Сьогодні в програмі наказ вісімсот п'ятдесят, що з освітою внутрішньо переміщених дітей та дітей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Які зміни відбуваються в позашкіллі?
Оновлення типової освітньої програми для п'ятих-дев'ятих класів нової української школи.
Та дайджест інших важливих новин. Друзі, вітаю! В ефірі «Освітній маркер».
Усім привіт! І я почну з нагальної новини. Новий навчальний рік не розпочнеться в Україні першого вересня.
Це як так?
А ось так, перше вересня випадає на неділю, тож розпочинаємо навчання в понеділок, другого вересня.
Фух, бо я думала, що ти маєш на увазі ті чутки про те, що навчальний рік розпочнеться всередині серпня.
Ну, це не зовсім і чутки, бо таке рішення дійсно готові були впроваджувати деякі міста і навіть оголосили про це офіційно.
Та якщо ви переймались, що освітній процес забере у вас часточку цього літа, не хвилюйтеся. Початок дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року припадає на друге вересня для всіх. Але триватиме навчальний рік до тридцятого червня. Саме таке рішення ухвалив уряд.
З цим розібрались, тож вйо до новин освіти, які відбулися у липні.
Нещодавно МОН України видало наказ номер вісімсот п'ятдесят про затвердження порядку та умов здобуття загальної середньої освіти в комунальних закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану в Україні. Він був сприйнятий як такий, що припиняє роботу релокованих з тимчасово окупованих територій закладів освіти через вимогу до дітей-переселенців вчитись за новим місцем проживання. Додатково йшлося про тисячі вчителів із призупиненими трудовими договорами та втрату зв'язку з дітьми в окупації.
Звісно, це викликало обурення освітян та громадськості. Була створена петиція, що вимагала скасування цього наказу. За рекордні строки вона набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів. Аргументи слушні. Дитина, яка народилася та зареєстрована у Львові чи Івано-Франківську, має право обрати якісну дистанційну освіту і заклад освіти по всій території України. А дитину, минуле та теперішнє якої зруйнувала Росія, рідна Україна в особі Міністерства освіти і науки України позбавила такого права, чим фактично позбавляє майбутнього. Категоричні формулювання, але сперечатися важко. Ясю, а що ще містить наказ?
Також йдеться про відрахування дітей з дистанційної форми навчання та зі школи у разі, якщо їхні батьки або опікуни особисто не передадуть до закладу освіти потрібні документи. В умовах війни та окупації усе це може бути задачкою-зірочкою. Ярославе, а що ти думаєш про можливість залучення всіх дітей-переселенців до шкіл за місцем проживання?
Взагалі я прихильник очного навчання. Воно справді є більш ефективним, і я поділяю тут позицію міністерства. Якомога більше дітей мають бути залучені до живого навчання для кращого опанування академічної складової та соціалізації. Але є ризик для родин В П О, які часто змінюють регіони проживання, адже дітям доведеться щоразу шукати нову школу, замість постійного навчання в одній, але дистанційно.
Так, а ще пам'ятаємо той факт, що даний наказ створює свого роду сегрегацію між дітьми В П О та місцевим населенням, адже тільки другі лишаються в праві обирати будь-який навчальний заклад дистанційної форми навчання, а В П О – тільки місцеву школу. Численні правозахисні організації та асоціації громад гостро на це відреагували.
Не менш гостру критику викликала втрата можливості для дітей, що перебувають на тимчасово окупованих територіях, навчатися у своїх класах зі знайомими дітьми та вчителями, тобто втрата можливості зберігати безпечний зв'язок з Україною. Ми боремося за кожну людину, кожну дитину, тож утримувати зв'язок з українськими дітьми в окупації – наш пріоритет. І вчити їх – задача саме українського вчительства.
Як на мене, то це найкращий контраргумент російській пропаганді. Ми дбаємо про наших громадян попри труднощі, ми забезпечуємо високий рівень знань дітей. А можливість опановувати українознавчий компонент, вивчати історію та літературу, спілкуватися щодня українською – це ще й така собі вакцинація від російської пропаганди.
Пізніше міністерство опублікувало роз'яснення, в якому стверджується, що даний наказ не затверджений і, відповідно, не набрав чинності. А сама команда МОН активно продовжує працювати з регіонами, щоб адаптувати наказ до потреб областей.
Так, схоже на те, що у МОН дійсно мали намір реалізувати наказ, але, зіткнувшись з реакцією громадськості, вирішили доопрацювати його. Сподіваємось, новий варіант наказу забезпечить право на освіту дітей з-поміж В П О в повному обсязі.
Додам, що на початку липня міністр освіти та науки України Оксен Лісовий зустрічався з освітянами Донеччини, і в дописі на Фейсбук-сторінці МОН про підсумки даної зустрічі зазначено, що п'ятсот тридцять один заклад освіти Донеччини продовжує забезпечувати і працювати на дистанційне навчання понад ста сімнадцяти тисячам здобувачів освіти. Також сімдесят один заклад освіти має готові до використання захисні споруди. І у дві тисячі двадцять четвертому році вже реалізовано дванадцять нових проєктів з облаштування укриттів. Тобто ідеї ліквідувати школи у східних регіонах немає, тож скасовуємо зраду і видихаємо. Але ми будемо ретельно стежити і тримати все на контролі.
У Києві відбулась важлива сесія «Стратегічні пріоритети відновлення та розвитку позашкільної освіти, регіональний та місцевий вимір». Час впроваджувати якісну позашкільну освіту в Україні.
Зустріч зібрала понад п'ятдесят учасників, серед яких очільники МОН, експерти, представники громадських організацій, державних та обласних центрів системи позашкільної освіти, а також голови територіальних громад, керівники відділів освіти. Ключова тема обговорення – відновлення та розвиток позашкільної освіти України.
На сесії були опубліковані дані опитування, що проводилося DECIDE разом з Асоціацією О Т Г серед учнів, батьків, педагогів, освітніх управлінців. Згідно з отриманою інформацією, загальними проблемами у позашкільній освіті більшість респондентів назвали низькі зарплати педагогів, неналежне фінансування та дефіцит педагогічних кадрів. Більшість батьків та учнів задоволені якістю освітніх послуг. Найпопулярнішими напрямками позашкільної освіти є художньо-естетичний та фізкультурно-спортивний. Учні та батьки виявляють значний інтерес до гуртків, що пов'язані з сучасними технологіями – програмування, робототехніка, три де-моделювання, веб-дизайн, кібербезпека, блогінг, ес ем ем. Значна частина батьків та учнів вважають, що знання, отримані на гуртках, регулярно використовуються у навчанні та повсякденному житті. Загалом доступність позашкільної освіти оцінюється респондентами позитивно, але також зауважують, що існують проблеми з кількістю місць у популярних гуртках. Водночас чотирнадцять відсотків із двохсот п'ятдесяти опитаних територіальних громад мають охоплення дітей позашкільною освітою менш як десять відсотків, а п'ятдесят шість, тобто тридцять відсотків сільських територіальних громад взагалі не мають закладів позашкільної освіти.
Заступник міністра освіти та науки України Євген Кудрявець презентував візію позашкілля. Відтак для дітей та молоді пріоритетним напрямком УМОН бачить забезпечення доступу до якісної позашкільної освіти, що сприятиме надолуженню освітніх прогалин, профорієнтаційній роботі та військово-патріотичному вихованню, а для освітян – підвищенню кваліфікації та використанню інноваційних підходів та методик у позашкільній освіті.
Друзі, а як ви бачите розвиток позашкільної освіти у своєму регіоні? Пишіть у коментарях. Міністерство освіти і науки України провело громадське обговорення щодо внесення змін до типової освітньої програми для п'ятих-дев'ятих класів нової української школи. Про це ми згадували минулого місяця. Головна мета запропонованих змін – зробити типову освітню програму більш гнучкою для впровадження різноманітних навчальних планів, варіативних інтегрованих курсів або навчальних предметів чи їхнього комбінування. То що ж чутно нового?
Через те, що розподіл навчального навантаження між освітніми галузями здійснено на основі мінімальної кількості годин, з'явився резерв годин, які можна перерозподіляти між різними освітніми галузями. Це дозволить надолужувати освітні втрати учнівства. Також визначено кількість годин на інтегровані курси. Поступово ми переходимо до комплексного вивчення окремих явищ.
Зі списку модельних навчальних програм вилучено неактуальні курси, пов'язані з молдовською та російською мовами, але додано модельні навчальні програми з кримськотатарської мови для п'ятих-дев'ятих класів. Додатково з'явилися вимоги до організації освітнього процесу в класах з навчанням мови корінного народу та або національної меншини.
Мені, як викладачу, також важливо бачити оновлений опис інструментарію оцінювання відповідно до системи оцінювання за групами результатів навчання. У чинній програмі такого немає.
А як військовий, я тішуся збільшенню кількості годин на вивчення громадянської та історичної освітньої галузі.
Громадські обговорення змін до типової освітньої програми спричинили хвилю критики у мережі. У міністерстві ж пояснюють, що дані зміни ніяк не зменшують кількість годин на опанування освітніх галузей, а тільки визначають мінімальну кількість годин для них. А резерв годин, який визначений в оновленій освітній програмі, можна використати для вивчення предметів та інтегрованих курсів в межах максимально допустимого ліміту.
Це дозволить створити гнучкий навчальний план та надасть закладам освіти більше автономії. На екрані можемо бачити кількість резервних годин на тиждень та на рік, які заклади освіти можуть використовувати на свій розсуд.
Як це може відбуватися на практиці? Приміром, у школі через повітряні тривоги часто зривалися уроки з української мови, математики, історії. Тож освітній заклад може поставити додаткові години на вивчення цих предметів з резерву. Або якщо учні відстають з конкретного предмету, їм також можна додати години на його вивчення з резерву.
Звучить круто. Важливо додати, що рішення стосовно збільшення годин буде ухвалювати педагогічна рада, а фінансуватиметься ця додаткова робота з держбюджету.
То що, виходить, ніхто безкоштовно працювати не буде?
Виходить, що так, і мало того, вивчення літератури також нікуди не подінеться.
Оце так, зрада знов скасовується.
Друзі, а що думаєте ви стосовно таких змін? Пишіть у коментарях.
Половина випуску позаду.
Ясю, вже більша частина літа позаду.
Тепер за час, який залишився до початку навчального року, потрібно надолужувати усе, що не встигли зробити влітку.
А за час, який залишився до кінця випуску, маємо встигнути розповісти ще про низку важливих новин.
Освітній дайджест.
Освітній дайджест. Уряд затвердив порядок надання субвенції для реалізації реформи «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять четвертому році в обсязі півтора мільярда гривень. сто мільйонів гривень субвенцій спрямують на підвищення кваліфікації педагогів і управлінців, решту на закупівлю засобів навчання, літератури, обладнання, меблів для учнів сьомих-восьмих класів. Нагадуємо, що саме до цих класів наразі дійшла реформа.
Також уряд затвердив державний стандарт профільної середньої освіти. У дві тисячі двадцять сьомому році учні та студенти академічних ліцеїв, закладів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та спеціалізованої освіти матимуть змогу будувати індивідуальні освітні траєкторії та опановувати більше дисциплін вибіркового блоку. Готуємо роз'яснення в наступних випусках освітнього маркера.
А в цей час реформа профільної середньої освіти рухається регіонами. Відтак, за підтримки проекту DECIDE у липні відбулись громадські обговорення реформи у Миколаєві, Рівному та Одесі. До обговорень долучаються сотні представників громад та освітньої сфери, серед яких Міністерство освіти і науки України, обласні військові адміністрації, обласні ради, голови громад, керівники відділів освіти.
В середині липня в українських медіа ширилась новина про те, що Литва припиняє безоплатне навчання для українських студентів за начебто проханням української сторони. Коментатори посилалися на публікацію в литовському віснику ел ер те. Після хвилі обурення міністр освіти та науки України Оксен Лісовий опублікував на своїй сторінці у Фейсбук інформацію про чітку та непохитну позицію Міністерства освіти та науки України, збереження всіх можливих форм підтримки вимушених українських переселенців, зокрема програм, спрямованих на навчання школярів та студентів за кордоном. Тож Литва продовжує підтримку нашого студентства та учнівства.
Ми вкотре наголошуємо на важливості перевірки інформації в офіційних джерелах. Не ведіться на провокації в інформаційній війні.
Завдяки підтримці Швейцарії та першої леді Олени Зеленської, швейцарсько-український проект DECIDE реалізує напрям з реформування профтехосвіти, зокрема й кулінарного спрямування. Відтак планується створення трьох кулінарних хабів у профтехах Чернігівської, Львівської та Київської областей. Цьогоріч вступники, які розглядають навчання в закладах вищої освіти на контрактній основі, мають нову можливість отримати державний грант, який може частково покрити вартість навчання. Йдеться про суму від п'ятнадцяти тисяч гривень на рік для покриття частини вартості.
Для вступників із результатом ен ем те від ста п'ятдесяти балів з будь-яких двох предметів є можливість отримувати грант у розмір п'ятнадцять тисяч гривень. Грант другого рівня передбачає, що вступники з результатом ен ем те від ста сімдесяти балів з будь-яких двох предметів претендуватимуть на грант у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Сума гранту може бути більшою, це залежить від обраної спеціальності.
У нас що не випуск, то несеться.
І це чудово, що є так багато ініціатив та проєктів, які рухають нашу освіту до кращих змін.
А ще тішить те, що освітянська спільнота дійсно є рушієм змін.
А команда міністерства дослухається до цієї спільноти.
А ще класно працюють громадські обговорення. Тож, друзі, просимо вас бути активними та ініціативними, адже тільки спільними зусиллями ми зможемо розбудувати сильну, успішну, освічену країну.
А ще просимо бути уважними до ІПСО та аналізувати, де вкид, а де офіційна інформація.
На цьому прощаємось! Бережіть себе і до зустрічі!
Па-па!